Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Скоромовки для дітей. Я по всій окрузі позбираю друзів, щоб співати ловку пісню скоромовку. Хитру сороку спіймати мороку, а на 40 сорок 40 морок. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. У тракториста і трактора різні характери. Трактор мовчить, тракторист бурчить. Трактор бурчить, тракторист мовчить. Галасливі гава й галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм голгочуть, що й вони скакати хочуть. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Їла, їла Маша гречану кашу, відмивали, відмивали гречаную Машу. Ти, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Хмариночки, хмариноньки химерні, волохаті, вмостились на хвилиночку у хлопчика на хаті. Дітки, вам сподобалось? Вивчіть дві-три скоромовки та надішліть мені на Viber в особисті повідомлення. Чекаю на вас. До побачення!